Громадське обговорення однієї з кандидатур на посаду голови управління фіскальної служби області розпочалось традиційно бурхливо. Рішення пройти громадську люстрацію в Житомирі прийняла сама претендент на цю посаду Лілія Куришко. Сьогодні вона ще працює заступником керівника фіскальної служби на Дніпропетровщині, а кілька років тому очолювала відділ в управлінні Міндоходів Житомирської області. Отже, житомирські підприємці з чиновницею вже знайомі. А тому зал, повний активістів і представників бізнесу, поділився навпіл. Одні підтримували кандидата, задавали лояльні питання.
Чи збираєтеся ви припинити ганебну практику оцінки бізнесу по якомусь податковому навантаженню середньому по палаті? Чи збираєтесь ви відмінити планування до нарахувань на підприємства, виходячи з обсягу їх продажу і тому подібне? Чи збираєтесь ви припинити штрафувати підприємства за помилки і недоліки їх постачальників?
Інші ж прискіпливо вивчили біографію Лілії Куришко і витягли на світ Божий факти різної якості.
Ви всі знаєте, що таке комплексний аудит. Аудит-перевірка, якраз в ті часи керувала її Лілія Анатольовна, шановна. Ось для того, щоб, скажімо, ну це, мабуть, не для всіх секретом не є, от якраз ця людина займалася цими табличками з приводу правильних, неправильних цифр. Тобто цифра по акту і цифра, яка повинна лягати, скажімо, да, на неофіційні, скажімо, неофіційну, скажімо, там, відносини. Я не хочу сьогоднішній день, щоб в області подалі прийшла людина, яка, скажімо, буде малювати таблички, ми будемо далі рухатися в цьому напрямку.
Да, була ситуація, 2 мільйона, по-моєму, нарахувань було по Житомир-Інвесту, да? І ви зі мною не домовилися, будьте чесними. Ви зі мною не домовилися, і ви пішли далі.
А чого не домовився?
Тому що неможливо зі мною домовитися.
Закиди на свою адресу кандидатка відкидала.
Чи закрили ті кримінальні справи, які були відкриті проти вас у 2010 році по статті 205 часть 2 і стаття 191?
Я пройшла спецперевірку, у мене дозвіл СБУ до таємниці другої категорії.
Хто, культури дав?
При кримінальних справах Служба безпеки України їх не може давати.
Вон теж бумажка, три підібрав.
Поцікавились активісти і статками сім'ї.
Перше, скажіть, будь ласка, декларацію вашу, назвіть цифри ваших заробітків за 12-13 рік, це перше питання. Далі, розкажіть нам про ваше нерухоме і рухоме майно, де воно знаходиться і як, і ваших найближчих родичів. І третє питання, чи є бізнес у вас особисто, у вашого чоловіка, у ваших батьків, якщо вони є, от, і яке ви приймаєте участь у бізнесі?
Відповіддю не дуже впевненою задовільнились.
Є в сім'ї земельна ділянка в Гадзинці, площа 20 гектарів. У мого батька є в Пряжево земельна ділянка 15, ой, не гектарів, а соток, вибачте, да. Ось.
У мого батька є земельна ділянка в Пряжево розміром під 20 соток. 20 соток. У володінні сім'ї у нас є автомобілі Mitsubishi Colt 1,3 обсяг 2005 року і автомобіль Lexus. Автомобіль Lexus розпорядження 12 року. Ну, продавали попередній, чоловік продавав попередній і купляв у 12-му.
Кожного, да?
Поступово чергові громадські слухання перетворились на податковий лікнеп. Між іншим, кандидат на посаду головного фіскала області Лілія Куришко чомусь не повідомила, що відбір Ради з кадрових питань ДФС, який проходив 19 серпня напередодні громадських слухань, Лілія Анатоліївна не пройшла, як, між іншим, і жодний кандидат на цю посаду в області. Затверджено тільки кандидатуру головного митника.